Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячується тяжкому опоросу ось цій свиноматці. Що саме трапилось? Це в неї третій опорос, вона канторша, покрита дюрком. Ось, але в чому була проблема? Три дні вона переходила. На третій день вона абсолютно не думала пороситися. Дуже великий живіт був. Спровокував родову діяльність. А після цього, скажімо так, почався кошмар, якщо так це можна назвати. Перевела одне поросятко. Ось, е- друге стало впоперек, було втручання, допомагали. Пішов цей опорос півтори майже доби. Перевела вона дев'ятнадцять поросят, одинадцять із них було мертвими. Що спровокувало те, що вони позадихалися, незрозуміло. І допомагали все, чи раніше треба було визивати цю родову діяльність. Ну, не знаю, перед цим два опороса в них були нормальні. В них були нормальні. Після того почалося лікування. Ну, звісно, антибіотики. Потім вона не спорожнялася дванадцять днів, хоча їла. Це все спорожнення е, лікували, якщо можна так назвати, і е, препаратами такими, як і мінбутіл давав, і глабров сіль, і кофеїн колов. Е, що ще? Клізми ставили, все. Ну, в общем, пару раз, може, трошки якось і все. І оце вона тільки через дванадцять днів вона змогла вже спорожнитися, але їла. Ну, наслідки такі. Молока, звісно, трошки пропало молоко, але є, ну, слава Богу, витягла сім поросят. Одне в процесі ще загинуло, бо слабе було. Поросята різні, як ви бачите на відео. Дехто сильніший перший хапанув, друге. Ну, слава Богу, якось отак. Ну, хоч вона почала вже нормально їсти і спорожнятися. Цікаво дуже ваше, скажімо так, мнення стосовно того, що я неправильно зробив, або що треба було робити, якщо вона перехожує три дні, і яка, мов, була причина цьому все. І друге питання, чи треба її залишати на четвертий опорос, тому що в мене зараз думка стосовно неї. Мамка вона гарна, а поросят захищає, можна сказати, навіть трошки агресивна, вона обережна, не давить нічого. За тими попередніми опоросами у неї було достатньо молока, вона вигодовувала. Що трапилося за третім опоросом, я не розумію. Кормьошка була вся на нормі, тобі ж поросята були однакові. Зараз це вони різні, тому що трошки по-різному молоко смоктали за ці дванадцять днів. Ну нічого, вирівняємо. Предстарт їм ставлю, їдять. О, вот.
Хотілося б вас, вас почути, прокоментували ви мені або підсказали, що я робив правильно, що неправильно. Зараз вона навіть сухе їла, почала їсти, то давав і всякі вкусняшки поначалу, щоб хоч трошки-трошки апетит їй спровокувати. Ну, в общем, така історія. Дуже тяжкий опорос. На жаль, при півроку це все чи п'ять місяців прождав. чотири плюс ці десять днів. Ну, в общем, що робити з нею? Що робити з нею і як, і, і чому так трапилось? Хотілося б почути ваше, ваші коментарі. Кому, хто може, хто дивиться, яка причина тому. Перехожу, я розумію, чому перехожую, буває таке, чому позадихалися, допомогли в, перші, в першу годину допомогли порося достать, а далі вона поросилась, поросилась, напевно, чотири чи п'ять поросят привела ще, і потім почалися дуже великі паузи. Кололи окситоцин, підсаджував малих під а, вим'я, щоб смоктали її. Але чому ті інші задохнулися? І на якому етапі вони задохнулися? За ці три дня до опоросу? Чи в момент? Чи може ще якась є причина, про яку я не знаю? Підскажіть мені. Ну, в общем, така історія. Ну і що з нею далі робити? Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайки чи дізлайки, кому як. Ну і пишіть, будь ласка, коментарі свої. Буде, буде дуже цікаво послухати вас і дуже вдячний вам за це все.